Він наполегливо йшов вздовж колій по кучугурам снігу, що лиш де-не-де розріджувалися чорними крапками ворон. Часом здалеку він чув наростаючий стукіт. І вже через декілька секунд поруч із ним пролітав швидкісний поїзд Москва-Севастополь. Живіт в нього ниє від підступаючого голоду, хоч в рюкзаку він і має буханці хлібу, масло, трохи сиру, сушене м'ясо і чорний шоколад. Раз на декілька годин, коли він вже не може терпіти, він зупиняється, знімає рюкзак і відламує від хлібини невеликий шматок, кладе в рот і намагається повільно його розсмакувати, щоб відчути бодай якесь насичення. Хліб, який він несе за спиною, єдиний на найближчі кілометрів двадцять, попри найродючіший в світі чорнозем. Люди в селах, які він проходить, не бачили хлібу вже два місяці. Він мав побачити великий прогрес та індустріалізацію Радянського Союзу. А побачив голодні селянські очі, жебракуючих дітей, найчастіше вже сиріт, божевільні погляди, готові вбити ближніх своїх за бодай щось поживне. Він використовує кожну можливість поспілкуватись з селянами, що зустрічаються йому, йдучи по коліях, або ж в селах, в які він заходить. Люди говорять йому: «Ми чекаємо смерті. Тут жахливо і багато хто помирає, але далі на південь набагато гірше. Їдь у Полтавську область і побачиш сотні порожніх будинків. Там, де триста хат, лише в сотні досі живуть люди. Решта померла чи втекла, хоча більшість померла». Селяни кажуть, що здохла вся худоба, а щасливцями вважають тих, кого вивезли на важкі роботи в Сибір. Вони принаймні мають що їсти. Подеколи люди згадують чудові давні часи. Солодощі, м'ясо, ситну вечерю та свободу. Одного дня він важко ступає по обмерзлому гравію, послизається, але встає і йде далі. Він має дізнатися правду та викричати світу, що побачив. Гравій перед очима зливається і мерехтить в наступаючих сутінках. А він думає про те, як найжахливіший голод в світі міг трапитись в найбагатшому на пшеницю регіоні планети. Чому голод? Питає він раз у раз зустрічних селян. Це не провина землі, це провина комуністів, відповідають йому. Заради чого ми мали б працювати, якщо в нас забрали все? Землю, худобу, зерно. Заради чого працювати, коли і так знаємо, вони знову заберуть всю пшеницю. Комуністи перетворили нас на рабів.
Потім з'являється поліцейський. Добре вгодований чоловік із червоним обличчям якусь мить дивиться, а тоді вибухає прокльонами. «Припиніть говорити про голод! Ви не бачите, що він іноземець!» – кричить він селянам і розганяє їх, а нашого головного героя просить показати документи. Як ви могли здогадатись, ця історія про валійського журналіста Гарета Джонса, який вперше в західному світі заявив про Голодомор в Україні. Ви слухаєте подкаст «Стерті» про історію зникнення українських сіл під впливом політики Радянського Союзу, і це його перший випуск про Голодомор. Стерті. Історія зникнення українських сіл під впливом політики Радянського Союзу. На початку ХХ століття вісімдесят відсотків українців були селянами. Коли більшовики захопили Україну, за їх планом, українські селяни мали стати ідеальним джерелом продовольства. За словами історика Вадима Назаренка, не слід забувати, що українським зерном не тільки годували робітників у містах, його продавали за кордон і саме за цей рахунок купували обладнання, будували заводи. Вадим Назаренко розкаже більше про політику колективізації. Йому слово.
Щоб викачати, вилучити в селянина зерно, потрібно було придумати якусь кращу систему вилучення. В часи НЕПу як жив селянин? Він має там п'ять десятин землі, він вирощує врожай, він здає податок, продподаток державі, певну фіксовану норму, а далі він оці надлишки може продавати і заробляти гроші. У колгоспі не так. В колгоспі всі працюють в колгоспі, все зерно збирається в одному місці, все це зерно забирає держава на свої потреби, продає.
Проте була проблема. Дуже мало селян хотіли добровільно приєднуватись до колгоспів. Тільки невелика частинка бідних селян йде в колгоспи, а заможні селяни бажають й далі мати свою землю та господарювати на ній. Таких селян у Радянському Союзі обзивали куркулями. Сталін вирішує ліквідувати куркулів як клас. У заможніх селян відбирають їх будинки, худобу та майно. Їх арештовують або відправляють у заслання на Сибір. Загалом від таких репресій постраждало вісімсот тисяч людей. Українці й далі чинять спротив колективізації. Селяни створюють озброєні загони, навіть подеколи виганяють комісарів та відновлюють самоуправління. Так, з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого по тисяча дев'ятсот тридцять перший роки дослідники нарахували майже п'ять тисяч повстань. Сталін відчуває, що ось-ось втратить Україну і розпочинає нову хвилю масових репресій.
Він випустив закон про охорону соціалістичного майна, який в народі прозвали законом про п'ять колосків. За жменю зерна, взятого з колгоспного поля, селян відправляли на десять років в концентраційні табори або могли розстріляти. Активісти комуністичної партії разом з озброєними міліціонерами ходили по селах та забирали продукти харчування майже в кожній хаті. Особливо страждали ті села, які не виконували плани хлібозаготівель. Такі села потрапляли на чорні дошки. В них заборонялось возити продукти, вилучались всі харчі, селяни не могли виїхати звідти, шансів вижити майже не було. Що ж їли наші предки, щоб вижити? Уявіть собі картину. Жінка-господиня подає вечерю на стіл. В глиняній хаті стоїть їдкий запах горілого. Спухлі діти чекають на їжу з пустими поглядами. Сидять спокійно, не граються. І ось на столі з'являється тарілка з трав'яниками, хлібцями з натертої трави, замішаної на гарячій воді з додаванням декількох зерняток льону. Менший хлопчик бере трав'яник, відриває маленький шматочок. В роті з'являється присмак землі, трав і хрустить чимось піщаним на зубах. Він кладе трав'яник назад на тарілку. «Поїж, поїж хоч трохи», – благає його мати, з острахом оглядаючи його ослабле тіло та спухлий живіт. Зі спогадів вцілілих під час Голодомору дізнаємось, що вони їли подрібнені картопляні відходи, коржики з подрібненої кори, дуба, очерету і лободи, суп з пустого кочана кукурудзи та трави. Ці страви показували студенти Української академії лідерства в центрі Львова і навіть біля будинку Європарламенту в Брюсселі, аби розповісти світові про масштаби трагедії через зрозумілий образ – їжу. Проект назвали «Непораховані з тисяча дев'ятсот тридцять другого», як пам'ять про те, що досі невідома точна кількість українців, яких знищила радянська влада під час Голодомору. Історики говорять про чотири з половиною мільйона загиблих, в тому числі близько шістсот тисяч ненароджених. Найбільше від Голодомору постраждали селяни в Полтавській, Харківській, Сумській, Черкаській, Київській та Житомирській областях. На Полтавщині смертність від Голодомору була рекордною – близько мільйона людей.
Причина тому ті самі чорні дошки, на які в Полтавщині заносили не тільки окремі села, а й цілі райони. Так, тільки в Глобинському районі під час Голодомору перестало існувати понад сорок сіл і хуторів. Першими на Полтавщині на чорну дошку занесені села Лютенька Гадяцького району та Кам'яні Потоки Кременчуцького району. Про життя в Кам'яних Потоках дізнаємося зі спогадів Андрія Лисенка. Його родина жила в Кам'яних Потоках, мала коня, корову, вісім гектарів землі. Врятувало Андрія від голоду лише те, що в той момент служив у флоті. Його сім'я врятуватись не змогла. Далі цитата.
У тисяча дев'ятсот тридцять другому році наше село занесли на чорну дошку за невиконання плану хлібоздачі, після чого з села вивезли десять сімей, так званих контрреволюційних елементів. Серед них була і наша сім'я. Батько Микола Лисенко помер в далекому Казахстані. Сини повернулися до Кам'яних Потоків і померли від голоду. Вимерли цілі вулиці. Особливо страждали діти.
Американська історикиня, дослідниця Голодомору Енн Еплбом розповідає, як люди втрачали контроль над своєю поведінкою через виснаження від тривалого голоду. Спершу людина відчуває сильний голод, далі слабне, після цього пухне, бо тіло утримує воду і деформується. Ці процеси супроводжуються психічними розладами. Люди проходять стадії злодійства, божевілля і наостанок починаються галюцинації. Голод змушував спершу їсти котів, собак, щурів. Тоді починали зникати діти, ширився канібалізм. Доходило до того, що батьки не давали їсти своїм дітям, бо ті й так скоро помруть. Або ж в галюцинаціях вбивали їх, не розуміючи, що роблять. Голодомор був спланованим геноцидом українського народу. Це доводять як архівні документи Комуністичної партії, так і цензура і пропаганда, які існували в Радянському Союзі під час тих подій. Захід мав вірити в ідею комунізму, індустріалізації та Великого Радянського Союзу. Журналістам суворо заборонялось виїжджати з Москви, особливо їхати в українські села. Дехто наважувався говорити про те, що наближається жахливий голод, про диктатуру, але таких одразу позбавлялись. Та одному сміливцю таки вдається прорвати червону завісу, ще й вирватись з неї та голосно заявити, що там побачив. Це вже про відомого нам Гарета Джонса.
Як йому вдалося це зробити, коли до Радянського Союзу не впускали іноземних журналістів? Справа в тому, що він не представлявся журналістом, а радником колишнього прем'єр-міністра Британії, з якою Радянський Союз прагнув побудувати дипломатичні відносини. Гарет вільно володів російською, а ще з дитинства мріяв потрапити в Україну, в село Юзівка, тобто сучасний Донецьк, де працювала гувернанткою його мама. Спершу Гарет покладає надії на комунізм. Можливо, настане рівність, зникне несправедливість, притаманна капіталізмові. Його захоплювали грандіозні плани з індустріалізації, але, побачивши реальну картину, він не приховуватиме правди. Діставшись до Берліну, він виступає на прес-конференції і розказує про голод, від якого вже помирають мільйони. Таким люди Сталіна дають відсіч одразу. Та тут припустились помилки, яку виправляють руками журналіста московської редакції «Нью-Йорк Таймс» Волтера Дюранті. На наступний день після виступу Гарета виходить стаття Дюранті під назвою «Росіяни голодують, але з голоду не вмирають», де він запевняє, що в ес ер ес ер все під контролем та глузує з Джонса, якого засмутила прогулянка українськими селами. За Дюранті підтягуються й інші журналісти, слова Гарета більше не сприймають всерйоз. Але це була не вся ціна правди. За два роки Гарета Джонса вбивають трьома пострілами, а пізніше стає відомо, що за цим стоїть радянський шпигун. Голодомор не лише вбив величезну кількість українських селян, але й зруйнував уклад життя в селі, стосунки між сусідами, довіру. Односельчани здавали один одного, сподіваючись отримати хоч трохи їжі, крали в сусідів. Дітей не випускали з дому, побоюючись канібалізму. Жінки зі зневірою ставились до чоловіків, які були хоч трохи забезпеченими, бо вважали їх куркулями. Селяни вважали, що люди в містах забирають всі їхні харчі. Земля, на якій завжди працювали і мали собі їжу, можливість заробити гроші, втратила свій сенс і стала приводом для репресій. Втекти в місто, влаштуватись працювати на шахту чи завод часто було єдиним способом врятуватися. Люди почали зводити вищі паркани, закриватись вдома та переосмислювати життя на селі. Радянський Союз посіяв серед селян страх та недовіру. Немає даних про те, яка кількість сіл внаслідок Голодомору зникла повністю. Але з локального дослідження про Голодомор дізнаємось, що тільки на Полтавщині під час тридцять другого — тридцять третього років зникло близько п'ятисот сіл та хуторів. Окрім того, Радянський Союз зруйнував саму ідею села, закарбувавши страх голоду в нашій колективній пам'яті.
Американський історик Джеймс Мейс у дві тисячі третьому році запропонував українцям спосіб вшанувати жертв Голодомору, не вдаючись до гучних промов та зрадянщених меморіалів. Він запропонував запалювати свічку на вікні щороку в останню суботу листопада, в пам'ять про всіх жертв Голодомору. Запаліть свічку, спитайте, що знають про Голодомор ваші бабусі та дідусі. Важливо тримати в нашій пам'яті, що це передусім історія відчайдушного опору українців політиці Радянського Союзу. Історія сміливості, рішучості й масового спротиву. Не дайте Росії затерти нашу історичну пам'ять і знову стерти українські села, українську культуру, нашу справжню ідентичність.